Цього веселого і красивого юнака, який сміється з групою друзів, звати Абель. Це співробітник Центру гуманітарної допомоги, який працює у місцевій Ен У О. Ен У О, в якій працює Абель, партнер О О Н, який нещодавно відкрив центр прийому біженців поряд із селом Абеля. Абеля знають як дуже турботливого молодого чоловіка, і він завжди прагне поділитися з іншим тим, що дало йому життя. На роботі він також дуже дбайливий та професійний із одержувачами допомоги. Дівчина, з якою він вітається, одна із них, її звати Afrida. Це сімнадцятирічна дівчина, яка живе одна, неподалік центру прийому біженців. Як і всі інші, вона вважає Абеля дуже дружнім. Вона дуже сором'язлива, але одного разу вже ж таки наважується вперше сказати йому привіт. Вперше, але, можливо, не востаннє. Незважаючи на нові дружні стосунки з Абелем, Afrida кожен день почувається дедалі самотніше. Вона повністю залежить від гуманітарної допомоги та ненавидить своє життя тут. Її найближча подруга Лара переконує її, що єдиний шлях до кращого життя – це стати особливою подругою Абеля. Як співробітник Ен У О, він, напевно, зміг би надати їй додаткову допомогу і навіть допомогти переїхати в іншу країну, де вона могла б розпочати нове життя. Вона навіть змогла б повернутися до школи та стати відомою художницею. Хоча ідея Лари Афріді не подобається, іншого виходу вона не бачить. Тому одного разу вона вирішує дочекатися Абеля біля його дому. Вона збентежена і дуже нервує. Абель не очікував побачити її біля свого дому, але вирішує запросити її увійти. Після короткої дружньої розмови вона нарешті каже Абелю, що в обмін за деякі додаткові послуги та його допомогу вона готова з ним переспати. Абель не знає, що й думати. Він ніколи не очікував, що його подруга так поведе себе. Але Afrida наполягає, вона молода та приваблива. Можливо, трохи замолода, але в селі Абеля дівчата її віку вже виходять заміж.
Ні, мабуть, не варто. Абель ледве пам'ятає один тренінг на роботі про запобігання сексуальної експлуатації та насильства. На жаль, він забув подробиці, оскільки тоді не вважав, що тренінг був важливий. Він думає, що ці правила, мабуть, все одно його не стосуються, адже він працює у місцевій організації. І зрештою, Afrida першою виявила свій інтерес до нього. І вони дійсно подобаються один одному. То чому б не допомогти їй? Наступного дня Абель розповідає про те, що сталося своєму колезі Фаустіну. Фаустіну вся ця історія не подобається. Він не впевнений, чи Абель вчинив неналежним чином. Думає, все було за взаємною згодою. Тим часом Абель та Afrida продовжують зустрічатися вечорами у Абеля вдома. Та незабаром Фаустін дізнається, що Африді лише сімнадцять років. Це суперечить правилам їхньої організації, які забороняють сексуальні стосунки з особами молодше вісімнадцяти років, незалежно від того, який встановлений законом вік згоди в країні. Розмовляючи з Ларою, він також дізнається, що Afrida сподівається використати ці сексуальні стосунки, щоб отримати більше послуг або навіть переїхати в іншу країну. Фаустін вважає, що Абель має покласти край цим зустрічам, що як інші дізнаються про їхні любовні стосунки. А якщо Afrida завагітніє, це вплине на репутацію організації. А якщо це створить проблеми для Абеля, так багато матиме небажані наслідки. Фаустін каже своєму колезі або припинити зустрічі з Афрідою, або узаконити їхні стосунки та якнайшвидше одружитися. Крім того, Фаустін не впевнений, що ще він може або повинен зробити, тож він вирішує не чинити більше ніяких дій. Я вже висловив Абелю свою стурбованість, а все решта вже його справа.